Уламок снаряду із тіла пораненого бійця. Його черкаська художниця Ольга Курська розмістила у жовто-блакитному серці перемоги. Це центральна композиція на її персональній виставці «Мистецтво на уламках війни». Що відчуває художниця, яка зображає війну? Та чому її роботи не продаються? Зараз розпитаємо. Вітаю, Олю!
Доброго дня!
Ви чи не найперша художниця в Україні, яка після початку повномасштабного вторгнення почала зображати війну. Що ви відчували в той момент, коли взяли пензлі?
Ну, це було, мабуть, там день на якийсь четвертий, п'ятий, шостий, і я зрозуміла на той момент, що від того, що я візьму в руки там пензлі, олівці, світ не зупиниться, волонтерська діяльність моя не зупиниться, і що я маю право собі дозволити хоч годину чи 2 години на день малювати, бо до цього мені здавалося, ну що малювати, коли війна і коли потрібно там, я не знаю, бандеросмузі мішати і іти стріляти, а тут ти хочеш малювати, це не на часі і це ніяк не допоможе пришвидшенню перемоги.
Для вас мистецтво – це більше арт-терапія?
Саме от ці роботи, які на цій виставці, більшість так, тому що вони були емоційні, це рефлексії на події, і так я вивільняла свій стан, певний емоційний, смуток, біль, або радість, або розпач, і інакше, мабуть, я би не могла. Тобто це не такі роботи, там, де виважена композиція, колористика, це просто більше про емоції, про стан.
Я слідкую за вашою діяльністю у соціальних мережах і помітила, що роботи з'являлися після певних подій в Україні, наприклад, після трагедії в Бучі або ж після ракетних обстрілів українських міст. Чи була така подія, яку б вам було важко зобразити через особисті переживання?
Ну, я не можу сказати, що особисті переживання мені якось заважають зображати події. Мені швидше бракує, мабуть, часу для всього того, що в нас постійно відбувається. І в мене в закладинках, в збережених відео, в збережених світлинах, в новинах ще, мабуть, 80 картин, це точно. Тому я, чесно кажучи, б хотіла зобразити всі важливі ключові моменти цієї війни і скласти такий певний пазлик, і кожна картина б доповнювала іншу. Тому просто мені потрібен час для того, щоб зробити таку більш розгорнуту виставку, і така буде в нас літопис, хронологія подій.
Скільки часу ви витрачаєте на те, щоб створити одну роботу?
По-різному. І деякі роботи я писала прям сльозами на очах після перегляду новин, і вони там написані за годину, можливо, за 2 години. Деякі роботи я виважено малювала в студії десь близько місяця, можливо, там трошки більше.
На цій виставці скільки робіт представлено?
На цій виставці, взагалі тут дві виставки об'єднано. Тут виставка «Хроніки перемоги», на ній 58 картин, і виставка «Мистецтво на уламках війни». І тут 15 арт-об'єктів. Вони тут зараз всі разом знаходяться і виглядає як суцільна одна виставка. Ну, от загалом десь так.
Я бачу, що вони різні і за формою, і за змістом, і в різних техніках виконані. А в яких техніках взагалі працюєте і з якими матеріалами?
Ну, взагалі, до війни я більше часу присвячувала саме олійному живопису. І майже всі мої картини були створені в олійному живописі. Акварелью я малювала виключно там на пленерах або якісь підмальовки, замальовки. А коли почалася війна, під рукою вдома було більше паперу, більше акварелі, це швидше зробити. І тому, коли там лунали повітряні тривоги, і вночі не спалося, ще не читаєшся новин якихось, і хотілося швидко відтворити ідею, не чекаючи, коли я там зможу прийти до студії, зможу там розкласти олійні фарби. І більшість робіт тому на цій виставці саме в акварельній техніці. Є також тут графіка восковими олівцями, олійною пастеллю, просто пастеллю, змішані техніки, де кілька матеріалів об'єднано, і олійний живопис тут є, і олівцем звичайним, і ручкою. Ну, тут вже коли було натхнення або певна робота чи певна ідея вимагала чогось особливого, то я вже підбирала матеріали там по-різному, компонуючи і змінюючи, змішуючи їх.
Розкажіть про центральну композицію, яку я бачила на афіші, на запрошеннях. Це «Жовто-блакитне серце». Чому вибрали саме цю картину і яка її історія?
Насправді ця виставка саме от «Мистецтво на уламках війни» – це проект, який я давно хотіла реалізувати. Я його подала на міський грант, і я його виграла. І ще тоді, до того, як я знала, що я виграла, мені військовий, до якого я приходила в шпиталь, віддав маленький уламок, який витягли з його тіла. Він сказав, що в мене ще в тілі їх залишилось багато, не всі можна витягувати, а цей один з найбільших. І я хочу його вам віддати, використати як хочете задля мистецтва, якщо він вам потрібен. Я кажу, він мені потрібен, я бачу його в роботі в своїй, я його зможу вставити в одну з картин. І це ще було, мабуть, в лютому місяці цього року.
Потім я виграла грант і коли вже створювала загальну концепцію, композицію всієї виставки, вирішила, що саме ця робота з цим уламком має бути центральною. І так народилась ідея, що я створю таке жовто-блакитне серце, яке б'ється в кожному з нас на тлі червоного стягу, на якому буде чорним зображено дерево життя з українських рушників. Отакий символізм. Ну, а посередині вже той уламок, який мені надав військовий. А кожен вже може доопрацювати і знайти ще більше символів. Я не хочу їх просто всі розказувати, я впевнена, що цікаво буде підійти і самому добачити весь концепт і ідею.
Скажіть, ця робота має ціну чи вона не продається?
Вона не продається. І я не хочу її продавати. Я вважаю взагалі, що більшість робіт, які знаходяться тут, вони не повинні жити у людей вдома. Вони повинні жити в музеях і в галереях, як нагадування нам про ці події. Люди їх не повинні кожного дня. Просто я не хочу цього. Більшість робіт, вони дуже болючі. Максимум там кілька робіт є, які б такі приємні, позитивні, що я чисто теоретично могла б їх кудись передати. Але насправді, як мені вже сказали музейники, ця виставка «Хроніки перемоги», там де більшість картин, це виставка «Моноліт». Вона не може роз'єднуватися, вона може тільки доповнюватися. І навіть подорожуючи по різних музеях України, я не залишаю роботи з цієї виставки. Я дарую на музеї картини, які написані до війни, там, де життєрадісні, позитивні, з краєвидами, з квітами, з хатинками, з лелеками, ну, такі, які надихають і окрилюють. А ця виставка, вона поки планується як розширюватися, збільшуватися. Максимум, що це арт-об'єкти, я буду передавати на розіграші, аукціони, на збір коштів для Збройних сил, те, що я і робила до цього. Тобто частина об'єктів не ввійшли в цю виставку, тому що я їх роздала, бо то було нагальніші потреби. І футляри розписані, гільзи розписані, були розіграні з аукціонів, продані і таким чином наближали перемогу.
Чи рахували, скільки вдалося отримати грошей за рахунок мистецтва і на що ці гроші були спрямовані?
Чесно кажучи, не рахувала. Навіть приблизно, більш того, я навіть деякі лоти відправляла в інші міста і не цікавилася, за скільки їх продали. Я вважаю, що це, ну, на це нема часу, і мені це не дуже цікаво. Якщо воно допомогло придбати якийсь, я не знаю, дрончик, з якого там когось побачили, допомогли там скоригувати артилерію, я щаслива. А більше там якісь кошти, чи це там 5, 10, 20 тисяч. Я розумію, що, можливо, та людина, яка віддала, умовно кажучи, 5 тисяч, хоча там той експонат міг би продатися за 20, можливо, вона останнє віддавала, тому за те їй велика вдячність і шана. Я щаслива, що я можу таким чином допомагати, і моє мистецтво хоч якось Допомагає в наближенню перемоги. За такий рахунок.
От ви сказали, що поранений бієць передав вам уламок з його тіла. А звідки ви взяли, наприклад, ті самі футляри, ящики з-під снарядів? Це волонтери передавали? Чи ви, можливо, особисто десь їх діставали?
Я не їздила, але в мене ще з часів 14-15 року велика волонтерська дружня родина. Плюс у мене воюють мої куми і воюють мої знайомі дуже багато хто, і друзі. І в мене військових знайомих дуже багато. І вони, знаючи, що я таке роблю і таким цікавлюся, що я готую свій проект, вони мені потихеньку передавали щось через волонтерів, щось мені привозили безпосередньо самі.
Я також бачу каску, бачу бронежилет. Звідки вони з'явилися?
Каску надали волонтери. Каска найперша уходить одразу після виставки на розіграш. Броніки, плитоноски, все, гільзи, тубуси, футляри, верхушки от урагана і все решта, ящики з-під бронебоїв. Мені надавали або волонтери, або військові, привозили машинами. У мене все це зберігається на роботі. І Маріночка Олександровна, мій любимий директор, вона тільки з содроганням думає, що вона зайде колись в кабінет, а там півтанка <laughs> стоїть.
Тобто у вас в арсеналі ще є запас предметів з війни, які ви будете прикрашати і потім показувати людям.
Да. У мене ще є дуже цікаві експонати. У мене не півтанка, в мене шматок гусені танкової ще є, який я хочу якось цікаво обіграти. І в мене ще є ураган отстріляний. Ну, гільзи різні, там таке, по дрібничкам, ящики. Ну, саме цікаве, це, мабуть, із того, що є на даний момент, це оцей закрилок від ракети, двері, шматочок гусені танкової і ураган. Але в мене є такий віш-ліст, я його скидаю волонтерам, я його скидаю військовим, хто дотичний до всього цього, і там є список того, що я дуже хочу. Вони такі, ну ти кидай, а ми будемо дивитися, що є там отстріляний футляр, або отстріляний тубус від Джавеліна, або від Лава, кусочок шахеда. Взагалі, я ще думаю, можливо, якось кусочок крейсера Москви, оцей десь мені там випливе на берег, і я його знайду там, і там буде написано «Москва», та що згоріла і втонула. А ще я хочу шматочок літака, шматочок гелікоптера, але з часом взагалі я думаю, що колись, може, я щось велике розпишу, тільки вже наш літак або наш гелікоптер. Ну, якесь красиве прям про нас, перемогу.
Нехай ваші мрії здійснюються, Олю. Виставку «Хроніки перемоги» могли побачити українці у різних регіонах. Чи буде подорожувати виставка «Мистецтво на уламках війни»?
Я думаю, вона, можливо, якщо навіть не вся, то її частина завжди буде їздити тепер разом. Центральна композиція, впевнена, буде їздити. Тобто не завжди технічно можна на дуже далекій відстані перевести всі ці ящики, бо сюди навіть в музей, це по Черкасам ми їхали кортежем з трьох забитих машин. Тому що це все воно дуже об'ємне і потребує багато місця. Тому я впевнена, що я щось буду возити, але, можливо, не все. Плюс я планую частину роздавати на аукціони саме з цієї виставки, де ящики, там, де гільзи. І я думаю, що вона довго не буде в своєму такому стані, але я її буду доповнювати, оновлювати, міняти щось. Така вона буде мінлива.
Ви сказали, що роботи не продаються на аукціонах. А чи можливо створити дубль, таку ж роботу для чийогось замовлення?
Є таке, більш того, я таку одну вже зробила. У мене сама-сама-сама моя перша робота з хом'яком бойовим. Вона настільки сподобалася моїм друзям, що вони хотіли її купити. Причому от настільки хотіли її купити, що вони мені кожен день про це казали. Я кажу, я її не можу продати, я можу вам зробити копію, але не акварелью, а акрилом, вона навпаки буде краще, довше, краще триматися, легше за нею доглядати і все. Вони сказали, добре, підходить. І я їм зробила дублікат хом'яків, тільки вже в збільшеному форматі, акрилом, на полотні. Так що ну, вони різні трошечки, бо я ж не змогла прям один в один відтворити акварель на акрил. Але да, таке чисто теоретично, таке можна.
Які ще найпопулярніші ваші роботи? Я бачила, що є «Привид Києва», є «Пес Патрон».
Да. Да, «Привид Києва» — одна з популярних робіт, тому що на початку війни про привида Києва ніхто не знав, чи це загальний образ, чи це конкретна персоналія, чи це взагалі вигадка. І він був дуже популярний, і співачка М'ята взяла в свій кліп, який називається «Лелека», саме мій малюнок. Але тоді мені всі казали, що ти неправильно намалювала. Я кажу, чого? Ну, тому що ти намалювала F-16, а його нема на озброєнні в Україні. Я кажу, це поки що. Тепер всі, коли вже чекають з нетерпінням, що нарешті F-16 будуть літати над Україною, мені кажуть, о, то давай вже будемо малювати підводні човни і будемо малювати вже Чорноморський флот під українським прапором, бо твої малюнки вже трохи пророчі. Кажу, ну, побачимо, побачимо.
Будемо вірити в це. Дякую вам за розмову і нехай все збудеться.
Обов'язково. І вам дякую.